Нікополь під російськими обстрілами. Поранений працівник промислового підприємства. Лікарня-переселенка з Сєвєродонецька відновила свою діяльність у Дніпрі. У Кривому Розі 10-річна переселенка в'яже та продає брелоки. Кошти передає волонтерам на допомогу ЗСУ.
У ніч з 8 на 9 серпня російські військові обстріляли Нікополь. Тут зруйнована промислова інфраструктура. За словами начальника Нікопольської РВА Євгена Євтушенка, по місту випустили три залпи по 40 реактивних боєприпасів. 46-річний працівник одного з підприємств отримав поранення. Наразі чоловік знаходиться у лікарні у стані середньої важкості.
Обстріли здійснюються з реактивних систем, здебільшого це система «Град», яка в ній вони використовують різні боєприпаси, в тому числі і запалювальні боєприпаси, і фугасної дії боєприпаси. Все це падає на приватну житлову забудову, на багатоквартирні будинки. Ну, тобто, починаючи з того, що «Град» не є вибірковою системою, вона вражає по площам, а й закінчуючи тим, що він наводиться, в принципі, на житловий квартал, де немає військових цілей. Тобто все це враження і все це на себе приймають цивільні, мирні люди, жителі нашого району.
У Синельниківському районі під ворожий вогонь потрапила Великомихайлівська громада. Від обстрілів пошкоджений двоповерховий будинок на 12 квартир. У ньому розбиті дах та вибиті вікна. Біля будівлі залишилась вирва діаметром 8 метрів завширшки та глибиною 5 метрів. Попередньо з людей ніхто не постраждав. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію.
Олені Григорівні 87. У Сєвєродонецьку вона прожила більше 60 років. До Дніпра приїхала 5 місяців тому. Протягом цього часу неодноразово зверталася по допомогу до місцевих лікарів. Розповідає, рада знову бачити знайомі обличчя серед медиків.
Всіх лікарів знаю. Кардіологів Асю Михайловну Кузло, нервопатологов Кондрашов Галину Петровну. Ну, всех я там знаю, понимаете, потому что я просто была связана с такой работой, что я знала в городе всех. Я хочу, чтобы меня лечили наши очень хорошие врачи.
До лікарні жінку привів її син Євген. Чоловік говорить, матері потрібен постійний нагляд лікарів, бо має проблеми з серцем і тиском. У Дніпрі, аби записатися до лікаря, доводилося займати чергу за декілька днів, бо часів прийому не вистачало на всіх пацієнтів. А от до Сєвєродонецької лікарні прийшли у зручний час, до того ж потрапили до знайомого лікаря.
Навіть слово, ну ви знаєте, навіть слово ліче.
А коли ти приходиш і бачиш рідне обличчя, хоч це і обличчя лікаря, це вже терапія.
Найбільше пацієнтів приходять до кардіологині. Лікарка Ольга до Дніпра переїхала разом з медзакладом. У Сєвєродонецькій лікарні працювала понад 20 років.
Звичайно, хочеться додому, хочеться в свою лікарню. Ну, моя домівка, на жаль, порушена зовсім. Ну, але щось в Сєвєродонецьк хочеться все одно. Там, як кажуть, як у березні ми жила у себе в ординаторській, у відділенні, бо не було де в підвалах, у себе в ординаторській ночували і жили у себе в відділенні. Там уже якби питання будуть вирішені, якщо буде можливість повернутися до Сєвєродонецька.
Сєвєродонецька лікарня працює у Дніпрі з 1 серпня. Медичну допомогу в лікарні надають кардіолог, хірург, травматолог та гінеколог. Нині лікування тут тільки амбулаторне.
Наша лікарня працювала до останнього, на Сєвєродонецьку, надавали допомогу населенню повністю. У нас не було такого, щоб наші пацієнти були без допомоги. Всі пацієнти, незважаючи на обстріли, на обвали, на інші негаразди, повністю надавалася допомога. Ще буде одне або два приміщення, де ми будемо працювати, бо ми маємо надію ще відновити реабілітацію пацієнтів та гемодіалізну допомогу, бо декілька, ну, більш десятки пацієнтів потребують допомоги, які виїхали теж з Луганської області. Це така в нас є завдання на майбутнє ближче.
До лікарні переселенки у Дніпрі на день звертаються до 50 людей, тоді як раніше вона могла обслуговувати до 100 тисяч. Медпрацівники сподіваються, надалі зможуть лікувати значно більшу кількість пацієнтів. Катерина Нічик, Олексій Коренів. Новини на Суспільному. Дніпро.
За тиждень до Криворізького району переїхали 300 переселенців, серед них 80 дітей. Про це на брифінгу розповів начальник Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко. Всього в громадах району зареєстрували 7 тисяч вимушено переміщених осіб. 209 дітей-переселенців навчатимуться в місцевих школах. Нині у районі готуються до опалювального сезону. Вже створили штаб, який контролює таку підготовку.
Члени якого мають перевірити готовність, зокрема, 32 медзакладів, 115 котелень, 12 насосних станцій та інших об'єктів. Станом на сьогодні, відповідно до інформації територіальних громад району, підготовлено 105 багатоповерхових будинків, 7 садочків, 12 шкіл, 10 лікарень, 7 кілометрів теплових мереж. Також до зими заготовлено 850 тонн посипочного матеріалу та 15 одиниць спеціалізованої техніки.
Валерій опановує нову для себе професію електрогазозварника. 19-річний хлопець, переселенець Сєвєродонецька. У Дніпрі вже 3 місяці. Каже, потрібна робота. Навчається хлопець в університеті Даля. Спеціальність фінанси, банківська справа. Проте, каже, ще одне вміння не завадить.
Приходят переселенческие деньги, была программа от ООН.
Приходять переселенські гроші, програма ООН допомагала. Тато знайшов роботу, я де міг підробляв. Якось викручуємося, я прийшов сюди, тому що я хотів би пройти цей курс, який триває 3 тижні, щоб мати вже хоч якесь уявлення про цю професію, а навчання в університеті я продовжуватиму. Я хочу закінчити університет.
Как бы я хочу закончить университет.
Зі зварювальним обладнанням вправляється вперше в житті.
Не страшно, але складно. А що потрібно було саме? Поймать между пластиной и электродом определенное расстояние, удерживать его и тянуть на себя.
Разом з Валерієм в групі навчаються зо два десятки переселенців. 52-річний Олег переїхав у квітні з Маріуполя. Там працював керівником автошколи.
Но определенные трудности, конечно же, есть.
Певні складнощі є, але як людина військова, яка отримала військову освіту, доводиться якось виживати за цих умов. Двоє моїх батьків, двоє батьків дружини, діти. Тому доводиться займатися цим. Те, що було раніше, жити спогадами хочеться. Чекаємо на повернення Маріуполя, з якого я, до складу України.
И ждем возвращения города Мариуполя, с которого я, в состав Украины.
Сьогодні перші заняття для переселенців. Їх безкоштовно навчатимуть новим, більш затребуваним у Дніпрі професіям. Сформували шість груп за п'ятьма спеціальностями: електрогазозварник, електромонтер, оператор поштового зв'язку, контролер-касир, перукар. Всього 76 людей. Заняття триватимуть 3 тижні. Фінансуються за кошти програми розвитку ООН з відновлення та розбудови миру.
Заплановано фінансування в розмірі майже 2 мільйона гривень. Те, що пов'язано з електричною мережою, там взагалі було постійно дуже багато вакансій, але осіб, які підходили для того, щоб зайняти цю роботу з достатньою заробітною платою, там пропонувалося від 20 тисяч гривень та інші роботи робітничої спеціальності, відсутні люди, які можуть займати ці посади. Тому було прийнято рішення про те, що проанкетувати, чи згодні вони перенавчатися люди.
Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями.
Для перенавчання переселенців задіяли три навчальних заклади в місті. Тетяна Янушкевич каже, сьогодні в Дніпрі шукають роботу близько 4 тисяч людей, з них вимушено переміщених осіб 2 тисячі. До інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради звернулися ще 140 переселенців, які хочуть навчатися новим професіям. Наразі в Дніпрі проживають більше 120 тисяч вимушено переміщених осіб. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
Двох імовірних колаборантів викрили у Кривому Розі. За версією слідства, чоловіки заперечували збройну агресію Росії та схвалювали окупаційні дії російської армії. Дописи з такими тезами вони розміщували у соціальній мережі в березні та у травні. Крім того, один з чоловіків закликав до знищення українських військових. Фігурантів затримали, їм повідомили про підозру за здійснення колабораційної діяльності. Якщо провину двох містян доведуть, їм загрожуватиме позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 15 років.
9 років Христина йшла до своєї мрії стати лікаркою. Спочатку навчалася у медичному ліцеї, потім інститут і от нарешті інтернатура.
З шостого класу я дуже хотіла бути лікарем. Спочатку я хотіла бути кардіохірургом, а потім тільки лікарем-акушером-гінекологом.
Урочисту посвяту в інтерни у регіональному центрі родинного здоров'я проводять вперше. Усіх вчорашніх студентів запрошують на сцену та вітають символічними подарунками.
Кузьміну Олександріну Олександрівну, лікаря-педіатра відділення екстреної медичної.
Привітали лікарів, що тільки-но розпочинають свою медичну практику. Серед них і Анар. Він від сьогодні офіційно лікар-педіатр. Каже, за 3 роки інтернатури отримав корисний досвід.
Ця лікарня, вона має дуже талановитих спеціалістів. Це одна велика сім'я. Я отримав тут дуже багато навичок та вмінь, тому я пишаюся цією лікарнею. Зараз це повноцінна лікарська праця, тобто з усіма її видами. Також багато часу буде займатися так як і на фізичну нагрузку, так і на розумову.
У регіональному центрі родинного здоров'я інтернатуру проходитимуть за спеціальністю педіатрія та дитяча хірургія.
Перш за все, за лікарями приглядають і лікарі навчаються. Тобто вже більше такої практичної роботи безпосередньо в палаті з дітьми і, безумовно, є частина теоретична. Тобто вже безпосередньо він працює лікарем. І після цього він отримає сертифікат спеціаліста.
На посвяту запросили Людмилу Новицьку-Усенко, професорку та заслужену науковицю, анестезіологиню за фахом. Запрошення визначних медиків планують зробити традицією.
Любите свою профессию, любите деток, с которыми будете иметь возможность встречаться, помогать, восстанавливать их здоровье.
До регіонального центру родинного здоров'я на інтернатуру прийшло 25 студентів. Ще 10 колишніх інтернів стали лікарями. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Переселенці, жителі тимчасово окупованих та звільнених територій, а також тих, хто знаходиться в зоні активних бойових дій, зможуть подати заявку на отримання грошової допомоги. Головна умова виплат – людина може скористатися лише однією із програм та обрати лише одну організацію, до якої звертатись.
Щомісячні виплати по 2220 гривень на людину протягом 3 місяців пропонує Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Оформити заявку можна через єДопомогу або прийти до пунктів організації усім членам родини. У першу чергу виплати надають людям з інвалідністю, пенсіонерам, одиноким матерям чи батькам, багатодітним та малозабезпеченим родинам. Таку ж суму готова надати Естонська рада у справах біженців. За допомогою можна звернутись до кол-центру з 9 до 19 за телефоном або через онлайн-форму, яку ви зараз бачите на екрані. Допомогу нададуть перш за все сім'ям, які через бойові дії втратили годувальника, родинам, в яких є травмовані або поранені через бойові дії, тим, хто через бойові дії втратили житло або їхнє житло зазнало руйнування, одиноким матері чи батьку з неповнолітніми дітьми, малозабезпеченим сім'ям, де є людина з інвалідністю, вагітна жінка або жінка, що годує новонароджених, людям, які мусили виїхати з місця проживання та не можуть повернутися додому через бойові дії. Благодійна організація БФ «Адра Україна» також надає допомогу розміром у 2220 гривень на людину протягом 3 місяців. Щоб її отримати, слід звертатися до кол-центру або у Viber та Telegram за номерами, вказаними на екрані. Місія Міжнародного комітету Червоного Хреста анонсувала програму виплат по 2500 гривень на людину на місяць. Запланована тривалість цієї програми – 3 місяці. Оформити можна через єДопомогу або звернутись до офісу компанії. Пріоритети наступні: люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, сім'ї, які мають на утриманні дитину-сироту, родини, які виховують дитину з інвалідністю. Отримати допомогу можуть і люди без офіційного статусу внутрішньо переміщеної особи. Програма «Спільна» від ЮНІСЕФ пропонує виплати у розмірі 6660 гривень один раз на 3 місяці на кожного члена сім'ї, але не більше 5 осіб. Звертатися можуть родини, які мають 3 і більше дітей до 18 років або мають принаймні одну дитину з інвалідністю до 18 років. Щоб взяти участь, треба заповнити реєстраційну форму на сайті організації. Для жителів тимчасово окупованих та звільнених територій, а також територій, які знаходяться в зоні активних бойових дій, надасть допомогу філія «Актед» в Україні. 10 тисячам українців сплатять по 2220 гривень на людину протягом 3 місяців. Виплати можна оформити через єДопомогу.
25 тисяч російських книг вилучили з бібліотек Дніпра. На початку березня Мінкульт України надав рекомендації щодо пропагандистської та антиукраїнської літератури. Тож твори, що підпадають під санкції, нині переміщують у сховище. Зокрема, прибирають з полиць російські видавництва, навіть якщо романи належать зарубіжним авторам. У бібліотеках наголошують, книги не викидають та не списують. Вилучати літературу будуть ще протягом 2 місяців.
Вилучаються книги, видавництва яких впали під санкцію, або автори яких підпали під санкцію, або книги, які направлені ліквідації незалежності України, розпалювання міжетнічних конфліктів чи релігійних війн. А зараз містяни обурюються. Наприклад, під санкції попала, є така книга, дитяча книга Драгунського, її теж ми вилучили з фондів. Чому? Тому що палітурка цієї книги, на палітурці цієї книги є російський прапор. Ми всі розуміємо, що такі книги не мають стояти на полицях.
Спочатку я беру дві пряжі, жовту і синю, і роблю ось такі дві заготовочки. Потім їх соєдиняю і в'яжу так сердечко.
Десятирічна Валерія Карнаух щодня в'яже брелоки. Дівчинка говорить, одну таку прикрасу виготовляє приблизно за 1,5 години. За день встигає нав'язати декілька. Ідея перетворити своє хобі на допомогу ЗСУ виникла близько 2 тижнів тому.
Я думала нав'язати несколько штук і вийти до магазину та продавати їх. А мама не витерпіла, поки я буду їх в'язати, і виклала в інтернет їх. Ті, що в нас були іграшки, брелочки, ми їх продали, а потім пішло дуже багато заказів, хтось заказував спочатку по одній, по дві штучки, а далі пішли по 20, по 10.
Сама ж дівчинка – жителька Великої Олександрівки, що на Херсонщині. До Кривого Рогу з окупації разом зі своєю родиною приїхала на початку травня. Як тільки закінчився навчальний рік, говорить мати дівчинки, Валерія почала цікавитись волонтерством.
Вона почала мене розпитувати, хто такі волонтери, хто їх призначає, чи як їх вибирають, чи назначають, чи що, як можна, ну, як люди стають волонтерами. Я їй розповідала, хто це, що це, як це. А вона, а якщо чи дорослі можуть бути волонтерами, чи діти, чи я кажу, волонтером може бути будь-хто.
Ціна виробів символічна. За такий 30 гривень, а за такий 50. За цей час Валерії вже вдалося зібрати близько 2,5 тисяч гривень. 8 серпня дівчинка передала 2 тисячі волонтерам на придбання наколінників для українських військових.
Її вразили всі відео, як вони в окопах, як вони, вона взагалі для неї це такий шок, ма, де вони сплять, а що вони їдять, а як вони випачкалися, де вони стирають. Ну, це про, ну, взагалі для неї це. І вона каже, хочу саме їм, а що їм потрібно.
На зібраній сумі дівчинка зупинятись не збирається. Тож, якщо ви бажаєте придбати такий брелок, Валерія просить звертатись за номером, який ви бачите на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.